Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку, друзі. У нас в кадрі незвичайна автівка для каналу Avto Razbor. В принципі, знаєте, я довгий час роздумував над такими інвестиціями, як авто Сполучених Штатів Америки. І тут результат. Journey. Я його не купував за власні кошти, але хочу вам показати і трішки з вами поговоримо декілька слів взагалі про Journey як автомобіль, перший момент. І в загальному про те, чому так важко продаються європейські автомобілі. На кордонах кожного разу, коли мої евакуатори, наші евакуатори повертаються з Європи, там просто бум на автомобілі Сполучених Штатів Америки. Їх везуть просто в жахливому стані, розтовчені просто дуже-дуже сильно. Але є екземпляри, які приїжджають дуже і дуже непоганими. Я не буду сьогодні говорити про те, що цей Journey там прямо такий дуже-дуже сильно ідеальний був. Так, тут стріляла безпека і все решта, але я хочу пояснити філософію, чому європейці порівняно з такими автівками важко продаються. Тому що, от дивіться, 20-й рік, 100 тисяч пробігу, простий атмосферний двигун 2.4, простий автомат на 4 ступені. Так, він чотирьохступка, але в принципі їде він нормально, адекватно, його плюс-мінус вистачає. Шикарний колір, я вважаю, що шикарний вигляд, гарні диски, все тут підходить. Дуже гарний колір, оця ґрунтовка, виглядає воно, просто топчик, автомобіль великий, брутальний. І ціна на такі автомобілі в Україні, це 20-й рік, 100 пробігу. Ціна на такі автомобілі в Україні коливається в середньому в межах 15 тисяч доларів. Сюди ставиться газ, так, це передній привід, але сюди ставиться газ, і ви маєте великий сімейний мінівен з нереально крутими можливостями трансформації салону за 14, 15, 13 тисяч доларів. Конкретно ця автівка, вона вже продана, ця автівка. Тобто вчора приїхали люди, я навіть не зумів і не встиг її викласти на свій YouTube канал і все решта, і буквально за вчора її вже забрали. Але хочу сказати, що саме через Америку в нас так важко продається Європа, тому що в Європі більший пробіг, а в Європі, можливо, і кращий стан, в Європі нестрільна безпека, але люди обирають кошельком, вони хочуть свіжий рік, хочуть малий пробіг і хочуть щось таке велике, брутальне. От, наприклад, друзі, вгадайте, за скільки була продана ця автівка? От напишіть в коментарях, який бюджет її був, за скільки її продали. Цікавий, як на мене, цікавий інвестпроект, цікава автівка.
І, в принципі, я вам скажу, що мені вона в ходу сподобалась. Сподобалось декілька моментів. По-перше, по відношенню розмір автомобіля, двигун, коробка, її динаміка. Реально до 100 км автомобіль набирає просто нормально. Для його двигуна, не дуже потужного 2,4 атмосфера, він набирає реально нормально. Він дуже гарно, класно виглядає. Ну, от подивіться просто її вигляд. Реально автівка виглядає топово. Колір додає брутальності, сама передня решітка додає брутальності, великі масивні фари, велика оптика, великі ніздрі такі в нього оці. Гарно, ну, прикольно виглядає. Вони ще є в версіях крос. І, до речі, такій версії крос їде. Скоро він буде. На 19 дисках, то там взагалі вигляд просто топчик. Тут є безключовий доступ, є клімат-контроль, є Bluetooth, є круїз, є автомат, є камера якась там, ну, є камера заднього огляду, є автоматичне світло, датчик світла, <laughs> сенсор дощу, 4 підйомники, електро водійське сидіння, ну, частково електро, не повне електро, але воно є. Прикольні американські оці коври такі незрозумілі, але, ну, вони класно захищають автомобіль. Багато місця, нормально місце на третьому ряді, можливість трансформації різних. Тобто це такий великий сімейний мобіль, автомобіль, який, бачите, тут вже продумано під дітей, які будуть тут ногами щось бухкати, бахкати. Тут ну, просто вагон місця, можна зробити місця багато для тих пасажирів, хто там. У нас там зараз гума, я не буду акцентувати на тому увагу, там літні колеса. Але, блін, за такі гроші, як вона продана, я вам скажу, народ, реально я навіть не можу вкласти в голову, що можна ще придбати. Я не нахвалюю Journey як автомобіль, не буду розказувати, що це найкращий автомобіль в світі. Він, як і будь-який автомобіль, не позбавлений проблем. Але він за свої бабки дуже і дуже адекватний. І от саме така концепція, напевно, зараз в даний момент подобається людям. Я не скажу, що цих автомобілів у нас буде багато. Можливо, ми будемо їх привозити, можливо, і не будемо привозити. Як і в будь-якому бізнесі, це є ризик. Але, ну, і хочу вам сьогодні от показати такий варіант. І хочу почути відклик своєї аудиторії, що вона скаже саме про Journey, саме про концепцію цього автомобіля. Це такий кросовер, мінівен, чи я навіть не знаю, воно щось таке середнє між тим і тим. В нього реально великий такий, ну, високий, потужний, нормальний кліренс. Він може бути на повному приводі, скоріше за все, але тут передній. Але в загальному напишіть в коментарях, як вам сам форм-фактор цього автомобіля, як сімейного автомобіля, ну і яку конкуренцію він складає, от, наприклад, Outlander, Колеосу чи, ну, будь-якому іншому автомобілю. Так його порівнювати важко, наприклад, з Колеосом, більше з Outlander, так як це теж семимісний кросовер.
Ну, але напишіть в коментарях. Друзі, що мені в автомобілі не сподобалось? Сидіння виглядають дешево, хоч вони і комфортні, але вигляд такий дивний. Мені не сподобалось кріплення ременя безпеки. Ну, я не розумію, чому він повинен отак виглядати, коли ти сідаєш отут. Він би мав би бути десь прикріплений, мені здається, ось там. Ну, але так зробили, ну і зробили. Ладно, не будемо, як то кажуть, вчіплятися до таких моментів. А що ще не сподобалось? Не сподобалось те, що тут немає більшої магнітоли. Я розумію, що це там не супербаза комплектація, але ну, якби для автомобіля 2020 року тут мав би бути точно нормальний екран. Ну, але для американців це вважається good. Камера. Вона ось тут, маленький екранчик. В принципі, можна сказати, що це зручно. З однієї сторони, з іншої сторони, втрачається оглядовість у цього дзеркала, частково втрачається. Не зовсім для мене зрозуміло, чому вони так зробили. От, але ну, вона є, вона показує, є парктрон, що мене здивувало для американця. Трішки мені устарівша оця вся штука, хоча виглядає досить таки, ну, нормально. Не можна сказати, що це прямо щось таке некрасиве. Все решта, друзі, ергономіка, це мамомобіль 100%. Єдина претензія – відсутність такої великої-великої ніжки, прямо дуже. Але 1,5 літра пляшечка сюди стає. І, в принципі, взагалі не можу поставити якусь глобальну претензію до цих речей. В ходу. В ходу автомобіль мене здивував. Чесно вам скажу. В багатьох параметрах він мене здивував. Зараз вам покажу чому. Я вже сказав, в перший момент мене здивувало, що 2.4 якось навіть трохи їде. Я не можу назвати цю динаміку такою, яка би мені точно сподобалась, але, блін, він якось трохи їде. Він м'який. Він адекватно себе веде по нашим роздовбаним, розбитим, поганим дорогам. І це теж ну, цікавий момент. А, ще один момент, який не дуже сподобався, це перенесення все на один важіль. І дальнє, і двірники, і все решта. Ну, це такий момент для мене, ну, неприємний трішки був. Але, друзі, по динаміці нормально він набирає. Для сімейного тато-мамомобіля або універсального автомобіля, ну, динаміка якась не глобальна, але вона тут присутня. І це норма. Для цього автомобіля це абсолютно нормально. Ну, от, наприклад, хочеш обігнати. Тут, знаєте, в чому основний прикол? Прикол в якому моменті? Коли ти хочеш обігнати... <coughs> Ой, <coughs> будь здоров, Степан. Коли ти хочеш обігнати, тут є важливий момент, як реагує на оце коробка. От дивіться, я хочу різке прискорення.
Бачите, відразу коробка перекидається аж до 4000 обертів, і автомобіль поїхав. Він поїхав не за рахунок потужного двигуна, а за рахунок обертів, які дає тобі карабас. От коробка дає можливість тобі отак саме обганяти. Ну, тобто розумно зроблено, як на мене. Хоча диво дивне, чотирьохступка в 2020 році, це щось курили, напевно, ті, хто розробляв цю коробку, і чому вона має бути чотирьохступкою у 2020 році. Ну, для мене це диво дивне. Ну, напевно, форм-фактор автомобіля, як мамомобіля, міського, напевно, кросовера для чогось такого. Хоча й подорожувати ним теж буде дуже і дуже адекватно. Ну, якось так, в ходу подобається, висота посадки подобається, зручність дзеркал подобається. Все видно, все помірно. Шумка. А в нас тут оцей напрямок до Боярки від нашого СТО Car Service. Тут досить така роздовбана дорога, і зазвичай більшість автомобілів і європейців, і неєвропейців досить так сильно тут шумлять. Тобто, коли ти сідаєш їхати, тобі здається, що некомфортно, якось шумно, якось так, ну, тут шумить гума через те, що тут гусеничний їздив військовий транспорт, вони пошкодили тут асфальт. В цьому автомобілі такого глобального я не відчуваю моменту. Хоча, коли ми підняли автомобіль знизу, коли клієнт його купував, так, ми підняли знизу, обробітки кузова немає від слова зовсім. Однозначно автомобіль треба буде самому мовілити, самому обробляти, тому що відсутність цього обробітку, повна відсутність, вона скажеться в майбутньому на корозію. І, ну, так як тут 20-й рік і тут жодного рижика немає, це перший момент. Але другий момент буде в тому, що через 3-4 роки наших соляних доріг і експлуатації каміння почне вибивати оцей ґрунт, який нанесений на днище. І, ну, я думаю, що почне кородувати днище, тому обов'язково обробляти потрібно ці джорніки. Ну, не тільки джорніки, напевно, будь-якого американця, тому що я мав справу і Ford Escape, наша Куга, а в них точно так само жодного обробітку, жодного нанесення немає. Тобто автомобілі виготовляються з терміном експлуатації 4-5 років, а далі вони мають... Ну, тобто, для чого на них витрачати, наприклад, якісь кошти, так, на обробіток, на ще щось, якщо автомобіль повинен їздити 5-7 років і його в утиль треба віддати. Ну, от, напевно, така концепція працює, і вони саме з такої точки зору їх не обробляють. Можливо. Незрозуміло трошки користування радіо, мені не зовсім сподобалося, як на мене. Ну, така собі історія. Крутілка тут є на звук, а тут перемикання, ну, таке, маленький екран, якось виглядає трішки не камільфо, як на мене. Так, все решта, народ, реально нормальна бричка. За свій бюджет, я вам скажу, скільки вона коштувала. Я думаю, ви вгадаєте, за скільки ми її продали. Хтось напише, блін, кращого З європейцям ми нічого не дозволимо собі за цей бюджет. З американців навіть тих самих 20-го року, що можна придбати? І за які гроші? Тут то теж велике питання. Ну, якось так. От бачите, я тільки натиснув, і за рахунок оцієї такої швидкої реакції коробки, вона відразу каже двигуну: а ну, поїхали. І вона відразу змушує двигун перекинути оберти на... От бачите, дивіться, яка реакція. Відразу так, воно буде пити бензину до хіріща, я так думаю, але, ну, із-за цього я не відчуваю дискомфорту по динаміці. Тобто їде він більше-менше адекватно. Я не скажу, що топ, але адекватно. Тому так, шумка нормальна, стабільність на дорозі така погана, ну, велика дуже автівка, керованість в неї дуже-дуже, дуже не дуже. Гальма мені подобається, як відпрацьовують, але керованість в неї ніяка. Тобто її крейсерська швидкість траса — це 110, 120, ну 130 можна теж їхати, але сам момент в тому, що вона дуже велика, має дуже великі крени через свою м'яку підвіску, і десь в таких крутих віражах можна лягти нею на бік. Тому ганяти на них не поганяєш. Мені здається, що європейці не такі м'які. Тобто от ті ж самі фрімонти, вони далеко не такі м'які, а ця прямо, ну я не знаю. М'яка-м'яка. Ну все, друзі. Напишіть коментарі, обов'язково поділіться цим відео. Мені здається, що цей Journey заслуговує уваги як автомобіль, тому що атмосферний, тому що простий автомат, тому що 20-й рік, так, стріляна безпека, і це мінус. Але все решта має тільки якісь такі об'єктивні, нормальні, свіженькі плюшки, які, на мою думку, будуть мати відклик в молодих сімей, і особливо з багатодітних сімей, які назбирали там від 14. Давайте ще раз покажу задницю, покажу ще раз передницю. А ви напишете коментарі. До речі, релінги є досить такі по заводу прикольні, міцні, дуже міцні, я би сказав. Можна сюди ставити велосипеди навіть при нагоді. Ну от морда виглядає так. Ну круто, колір. Бомба. Якось так. Все. Що я від вас чекаю? Чекаю коментарів, чекаю від вас основного, чи взагалі вести їх. От ми будемо вести тільки ось таке. Тобто Journey, те, що продається, те, що всім потрібна атмосфера, автомат, сім'я, 7 місць, от щось таке. Будемо вести Можливо, також щось з такого варіанту, як Тігуани з пробігами там 50-60 тисяч. Якщо ми будемо це робити, я точно не підкажу вам, але ви повинні проголосувати за це в коментарях. Чи взагалі варто, чи воно того варте і все решта. Тому що очікування дуже довгі, проекти займають фактично в кращому випадку півроку. Виграш на аукціоні, доставка, прибуття, ремонт. Так, ясно, що фактично 90% деталей замовлені вже до моменту прибуття автомобіля, і якщо вона в майстра на черзі, то ти швиденько раз-раз і зібрав, так як було в цьому варіанті. Ну, але в загальному, знаєте, ну, це такі заморожування коштів на довге. Тому так, друзі, ну що, з вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика «Американці на нашому ринку», як вони псують продажі європейських автомобілів. Але форм-фактор цікавий. Цікаво саме той варіант, що люди... Я от прокатавшись, я зрозумів, чому багато з людей кажуть, так, краще Америку візьму. Хай бита, хай стріляна, <laughs> але типу 20-й рік. Ну, типу так.